Скандал з МСЕК набрав обертів та дійшов до президента. Все почалося з викриття правоохоронцями вже колишньої керівниці Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяни Крупи та її сина, який очолював пенсійний фонд у Хмельницькій області. У їхній квартирі знайшли тільки готівкою майже шість мільйонів доларів. Крім того, родині належало тридцять об'єктів нерухомості в Україні, елітні автівки, нерухомість за кордоном та валютні закордонні рахунки. Згодом з'ясувало, що згідно з рішенням Тетяни Крупи, сорок дев'ять прокурорів Хмельниччини, включно з обласним прокурором, оформили інвалідність другої групи і багато років отримували від держави пенсії за інвалідність. На корупцію викрили і посадовців МСЕК з інших регіонів. За численними фактами порушень і фальшивих інвалідностей президент України Володимир Зеленський провів засідання ер ен бе о.
Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована.
Так, згідно указу президента, з тридцять першого грудня цього року всі медико-соціальні експертні комісії будуть ліквідовані, а всі рішення МСЕК щодо встановлення інвалідності посадовим особам перевірять. Рішення ер ен бе о також передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідність. Крім того, на фоні скандалу генеральний прокурор Андрій Костін пішов у відставку. За словами кандидата політичних наук Олексія Буряченка, тотальні перевірки серед посадовців та ліквідація вертикалі МСЕКу несуть позитивні зміни. Адже тривалий час обласний МСЕК працював у корупційній зв'язці з прокуратурою.
МСЕК йшов без проблем, відповідно, на такі фальсифікації. Ну, тобто це були липові, липові інвалідності, і, і ще й в кого? В, в головних правоохоронців в системі цій, да, які мають наглядові функції.
Олексій Буряченко зазначає, що таким чином завдяки фальшивій інвалідності прокурори не лише забезпечили собі бронювання, а й рекордно великі пенсії. При цьому вони не сплачували єдиний внесок, так як мали інвалідність.
Тепер ми маємо парадоксальнішу і абсолютно дику ситуацію, що прокурори, які і так заробляють достатньо, виходить, що не платять а, єдиного внеску, оскільки вони інваліди, і при цьому ще й отримують величезну пенсію за рахунок, там, скажімо, да, середньої заробітної плати, яку вони там зафіксували, знову ж таки, в пенсійному фонді. Це зв'язка. Зв'язка МСЕКу корупційна, прокуратури і пенсійного фонду.
Експерт вважає, що і надалі у правоохоронців буде багато роботи, оскільки, за словами президента, подібні кейси підлягають перевірці і в інших контролюючих органах, таких як податкова, митниця та пенсійний фонд.
Поле для діяльності величезне, і я думаю, що питання по незаконній діяльності МСЕКів потрібно ще продовжувати, і по липовим інвалідностям від цієї категорії правоохоронців і державних службовців потрібно продовжувати розслідувати.
Додалось роботи і уряду, оскільки тепер Кабмін повинен внести відповідні зміни до законодавства. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що замість медико-соціальної експертної комісії в Україні запровадять європейську модель, яка буде цифрова і прозора. На думку Олексія Буряченка, процес цифровізації знизить можливість корупційної складової.
І такі комісії подібні, да, будуть створюватись в, при лікарняних закладах, закладах охорони здоров'я, в яких будуть одночасно бути членами комісії діючі лікарі по різним напрямкам, відповідно, які ще мають і досвід. Тобто мінімум участі людини, мінімум бюрократії, відповідно, рішення мають бути більш справедливішими, тому що вони в прозорому доступі, і будь-хто, будь-який лікар, наскільки я розумію, в будь-якій точці України зможе, скажімо, задати запитання, чому дано чи не дано, відповідно, інвалідність.
На думку експерта, при такій системі буде майже неможливо зробити фальшиву довідку та домовитись про інвалідність. Наразі Міністерство охорони здоров'я до першого листопада має унормувати документи для ліквідації МСЕК та запровадження нової моделі.